Початок 60-х років ХХ століття. Німеччина переживає технологічний бум у сфері стоматології. Вперше виникає можливість лікувати пацієнтів у горизонтальному положенні. Цьому сприяло виникнення та розвиток аспіраційних машин для стоматології. Але з виникненням та розповсюдженням нового обладнання з'явилися нові завдання. Системи потрібно регулярно обслуговувати, особливо це стосується чищення систем аспірації. āSPER-c – надійне очищення систем аспірації у стоматології.